Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок, подумай разів сорок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас восьме липня, вівторок, і у програмі «Вівторок, подумай разів сорок» я хотів би поговорити ну, про допомогу Трампа Україні. Допомогу я беру в лапки. Прихильники Трампа зараз вони трохи так якось е, знову е, почали багато писати, заявляти, що бачите, які ми були розумні, Трамп нам допомагає. Ну, давайте розберемося, що ж тут за допомога Трампа. першого липня Білий дім змушений був підтвердити, що деякі види озброєнь були призупинені постачання цих видів озброєнь Україні. Перед цим ця інформація з'явилася в американській пресі, в американських засобах масової інформації. Хочу нагадати, як ж насправді це відбувалося. чотирнадцятого червня була телефонна розмова з Путіним Трампа. Потім Путін почав все більше і більше завдавати ударів. Потім виявляється, що був ніби проведений якийсь аудит Пентагону, і потім пояснювали, що призупинення було саме через те, що там вже багато запасів було відправлено в Україну, і вже Сполученим Штатам Америки не вистачає озброєно, особливо після ударів по Ірану. Але насправді все це не так, бо третього липня ен бі сі News повідомляли, що незалежно від цього аудиту там не було такого рішення, що є нижче критичних тих запасів якісь види озброєння. Тобто, ну, як повідомили, ніби сам міністр оборони Піт Гегсет прийняв таке рішення, щоб призупинити постачання деяких видів озброєнь. Ну, в першу чергу це стосувалося, стосувалося протиповітряної оборони. першого липня це рішення було підтверджено, воно було прийнято трошки, значить, раніше. А третього липня відбулася розмова, розмова Дональда Трампа з Путіним. Потім сам Трамп визнав, що жодного прогресу у питанні війни в Україні не було досягнуто. Ну, розмова вона там тривала десь коло години, як повідомляли. І одразу в цей же день була сама масована атака по Україні. І комбінована і безпілотників, і ракет. четвертого липня вже відбулася телефонна розмова, сорок хвилин вона тривала, Трампа із Зеленським. Ну, Трамп сказав, що хороша була розмова, що ніби там, як джерела повідомляли Axios, що він хоче ніби допомагати Україні, це стосується протиповітряної оборони. Володимир Зеленський назвав, що це була найкраща розмова за весь час, ну, якщо порівнювати з тою сваркою, суперечкою, яка, ну, мала дуже негативні наслідки для України і має до цього часу, двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті у Білому домі між Зеленським і Трампом, то, безумовно, ця розмова була, напевне, найкращою. Ну, хоча е, всі якісь там розмови, зустрічі в Офісі президента назвали чудовими, добрими і продуктивними. Зокрема, це, пам'ятаєте, стосується тої е, зустрічі на п'ятнадцять хвилин у Ватикані, на похоронах Папи Франциска, також е, на саміті НАТО. Але хочу нагадати, що після того, як чотирнадцятого числа відбулася розмова Трампа з Путіним, хочу, щоб просто деякі, ну, спробувати тут знайти певну якусь логіку дій Трампа. Після цієї розмови, він, пам'ятаєте, він потім поїхав на саміт джі сім у Канаду. Там він недовго був, і ще там п'ятнадцятого по сімнадцяте відбувався цей саміт, п'ятнадцятого вечором це почалося, ну там всі з'їжджатися. шістнадцятого там була вечеря, після вечері Трамп, ну, як, як так кажуть, втік, втік із саміту. Ну, пояснювали потім це тим, що він був роздратований Макроном, бо Макрон напередодні е, саміту джі сім п'ятнадцятого червня відвідав Гренландію, зустрічався з прем'єр-міністром Гренландії, також прем'єр-міністеркою Данії Фредеріксен. Ну і там він продемонстрував підтримку Франції, Європейського Союзу, ну, на тлі зазіхань і заяв Трампа на те, що Гренландія має бути у складі Сполучених Штатів Америки. Але друга причина також, яку називали, це саме те, що він не хотів е, розмовляти із е, Зеленським. Так, тоді потім були серйозні удари по Україні, знав він чи не знав, знову ж, може, колись ми про це також дізнаємося, щодо того, що Росія має завдати удари, бо чотирнадцятого числа він поговорив з Путіним, бачите, а шістнадцятого втік, бо не хотів зустрічатися з Зеленським. Ну, потім на саміті НАТО двадцять четвертого двадцять п'ятого, який відбувався у Нідерландах, в місті Гаазі, він таки зустрівся. Ну, насправді, бачимо, ні про що вони не домовилися, бо потім було прийнято рішення призупинити постачання зброї. І от вчора, сьомого липня, вже там речники Пентагону, Пентагон заявив, що за дорученням президента Трампа, значить, буде якесь там додаткове озброєння Україні надіслано, оборона, оборонна зброя. Ну, перше, що це за оборонна зброя? Дуже би цікаво було, що це за додаткова, бо цього року на одинадцять мільярдів доларів насправді має бути допомога Сполученими Штатами Америки Україні. Трамп не прийняв ще жодного рішення про виділення жодного долара щодо надання військової допомоги Україні, тільки постійно каже, що Україна винна і має там сплатити. Спочатку говорив про триста п'ятдесят мільярдів доларів, потім вже почав, бачите, говорити про сто мільярдів, потім ця копалини корисні, ніби от гарантії безпеки, ні гарантії безпеки, ні тобі зброї, призупинення, відновлення, ну це як в цьому старому анекдоті про ребе, так, ребе мені тісно жити, ти каже, купи козу і так далі, і так далі. Всі знаєте цей анекдот. І от зараз таке враження, що так і десь допомагає нам Трамп. Але прихильники Трампа в Україні, вони кажуть, о, бачите, який він молодець, почав допомагати. Тобто він призупинив зброю, яка ще була виділена і було сплачено за неї ще адміністрацією Джо Байдена. Він сказав, що треба тепер це не безкоштовно, і тоді не було безкоштовно, треба за це все заплатити, що Байден виділяв безкоштовно, було рішення Конгресу. До речі, щодо призупинення рішення Конгресу, виділення постачання зброї, там також є багато питань, навіть кажуть, що це може бути причиною для початку процедури імпічменту. Ну, а той, хто прийняв, мається на увазі міністр оборони, ще може відповідати перед судом за такі дії, бо він порушив рішення Конгресу.
Так от, Трамп призупинив те, що Байден нам відправив. Чому? Ну, була інформація, що вже в Польщі були ці види озброєнь. А тепер заявив, що він щось додаткове оборони нам дає, бо українці мають захищатися від того, що Росія все більше завдає ударів, ніби він раніше цього не бачив. Пам'ятаємо, що до цього часу, до речі, Трамп так і не засудив. Він сказав, так, завдає, потерпає, треба захищатися, але він публічно не засудив ці удари. Не говорячи вже про те, що не було прийнято навіть рішення про засудження агресії за підсумками саміту НАТО у Нідерландах. Тому ця допомога, яка зараз відбувається, вона, на мою думку, ну, виглядає достатньо, м'яко кажучи, дивною, бо це та допомога, яку нам ще виділив Джо Байден, адміністрація Джо Байдена. Цікава така ж була новина щодо того, що четвертого липня, коли розмовляла по телефону всього сорок хвилин Трамп і Зеленський, вони встигли поговорити навіть про кандидатури послів, чи, вірніше, кандидатів на посаду посла. Маркарову ще республіканці давно заявляли, щоб її е, звільнили, щоб українська влада, вони чомусь не знає, чому Зеленський на це не пішов. Ну, до речі, різні кандидатури там ніби обговорювалися, і Шмигаль, прем'єр-міністр, і, і е, Стефанішина, і от е, Умеров, і навіть Микола Точицький, міністр культури, стратегічних комунікацій. Ну, з моєї точки зору, це виглядає, м'яко кажучи, не зовсім доречно, коли е, публічно обговорюються якісь там кандидатури, які би могли е, задовільнити Трампа. Я думаю, що ці речі можна було зробити в той спосіб, щоб, якщо дійсно це було, щоб це не була така витік інформації, бо, ну, складається враження, що от, виконуючи якісь хотілки, бажання Трампа, Україна от ніби за це отримає ту допомогу, якщо, яка ще була виділена Джо Байдену. Ну, з моєї точки зору, я про це вже неодноразово говорив. Зовнішня політика у нас, на жаль, особливо це стосується щодо Сполучених Штатів Америки, не говорячи, що і загалом, але от вона у нас, ну, не така, буду говорити м'яко, так, не така, як потрібно, і вона не здатна вирішувати ті проблеми, які в нас є із Сполученими Штатами Америки. Тим треба було займатися. Я не знаю, в який спосіб Денис Шмигаль зможе вирішити ці проблеми, які є відносних з Штатами, чи той же Умеров, там кажуть, що ніби його там поважають, не знаю. Як би там не було, але от ця допомога, про яку зараз знов так ожили прихильники Трампа, почали знов щось як сурмачі трубити, говорити, ну, вона, на мою думку, не є такою, яка би нам була потрібна. І знову ж хочу нагадати, що в бюджетному тій новому, який проголосований, там не передбачена допомога Україні, там щось говорять, що можливо може бути щодо там вісімсот мільйонів на рік, ми розуміємо, що це дуже і дуже нам недостатньо. І ця вся ситуація стосовно тих, спочатку забрав, призупинив, потім ніби погодив, потім ніби щось сказав, що додаткове дасть. Ну, дай Боже, щоб це було, це краще, безумовно, чим нічого. Але, знову ж, треба розуміти, що взаємостосунки із Сполученими Штатами Америки нам вдаються дуже-дуже важко, саме через непрофесійні, некомпетентні дії тих людей, які за це відповідають. Там, не хочу знову згадувати главу офісу Єрмака, якого ніхто не хотів там приймати. Ну і, безумовно, ця от сварка двадцять восьмого лютого. От, наприклад, Нетаньяху, так, він вчора прибув у Сполучені Штати Америки з візитом. Вони не домовилися серйозно по, то, про припинення вогню в секторі е, Газа. Більше того, Нетаньяху далі виступає за те, щоб е, не було палестинської держави. Він сказав, що категорично проти. Він знову звернувся до ідеї переселенців, як то хотів і про це заявив переселити палестинців із сектору Газу, як то заявив в свій час Трамп у лютому місяці, якщо я не помиляюся. Але для того, щоб не дратувати Трампа і не псувати стосунки, він йому хоп, представив, привіз, каже, от я направив лист в Нобелівський комітет на номінацію вас, пане президенте, Нобелівської премії миру. Ой, все, і вони, і вони не сварилися. Тобто я до чого все це говорю? Любими зустрічами треба займатися професійно. Зараз там на днях у нас починається конференція з відновлення України у Римі. Побачимо, до чого там вони домовляться і що ми там зможемо запропонувати. От такі сьогодні теми я хотів підняти. Головна, безумовно, це так звана допомога Трампа. Ті дії стосуються взаємовідносин між Україною та США, взаємостосунки між президентами України та США, що вони дуже, на жаль, вони є добрими. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Я вам дякую за це. Якщо це так, і буду дякувати за вподобайки, які ви поставите моєму YouTube каналу, які допомагають йому. Прокоментуйте, поділіться думками. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!